Слава Ісусу Христу! В середу ввечері американський президент заявив: сьогодні цілий світ молиться за Україну, яка страждає від неспровокованого і невиправданого нападу. Сьогодні четвертий день, і молитва продовжується. Я зразу сказав, якщо Україна вистоїть, на кордоні сто сімдесят п'ять тисяч військ, то це тільки чудо Боже. І те, що сьогодні Україна стоїть, те, що сьогодні армія стоїть, це чудо Боже. Ми сьогодні здалеку, напевно, ще більше переживаємо, ніж люди, які там під ударами. Так воно чомусь буває. Ця війна найбільш освітлюється інформаційно, можна сказати, що війна онлайн, і ми дивимося, що відбувається на кожній точці, в кожному місті, і тому ми переживаємо. І це нормально. Але сьогодні ми в Божому домі для того, щоб Дух Святий, Утішитель, потішав наші серця, для того, щоб Господь, який є Бог миру, давав нам мир у серці, давав мир, по-перше, людям, які в Україні, в їхні серця, і мир на полях бою, чи на вулицях, на містах бою. Один коментар віруючої людини хочу зачитати, який покаже, яка мала би бути позиція віруючих. Не знаю, де та людина живе, в Києві чи в іншому місті. Поруч з моїм домом снаряд попав в інший дім, і він горить. А в мене всередині праведність, мир і радість в Дусі Святім. Тільки не думайте, що я радію тим, що люди постраждали. Я радію в Господі і веселюся в Бозі спасіння мого. Хоча би фігове дерево не розцвіло, і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило б, позникала отара з кошари, і не стало б в оборах худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, радітиму Богом спасіння свого. Слава Господу!
Сьогодні ми з вами думаємо, що це з точки зору духовного світу, чи кара Божа, воля Божа, допуск Божий. Я хочу сказати чітко, війна не воля Божа. Якщо ми скажемо, ну, все, що стається з волі Божої, ні, це неправда. Воля Божа не перевіряється тим. Якщо сталося, значить воля Божа, не сталося, значить не воля Божа. Воля Божа перевіряється тим, що є тут написано. А тут написано, що Господь хоче, щоб ніхто не загинув, але щоб всі прийшли до пізнання правди. І не тільки, щоб душа не загинула, але щоб і тіло не загинуло. Тому що Господь сказав, не вбивай, це його воля. І тому ми молимося в молитві «Отче наш» і просимо, нехай прийде воля Твоя, нехай буде воля Твоя. І ми будемо сьогодні молитися, нехай буде воля Твоя, за неї треба боротися. Для того Господь нам дав владу як церкві. Сьогодні ми маємо молитися з позиції сили, влади, як ті, хто знає Господа. Тому що Господь сказав те, що зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі. І ми кажемо, от Господь допустив, але Він дав нам великі важелі впливу через молитву. Звідки ініціатива, скажіть, в цьому вислові? Де має бути зв'язано першим? На землі. Там, де Божий народ, якому Господь дав владу. І тоді Він діє. Ми бачимо сьогодні в нашій країні плоди брехні. Посіяна брехня, яку твердити багато років, в неї повірять. А потім вона народжує ненависть, а ненависть народжує насильство, вбивство і війну. Я маю таке слово. Сьогодні не кара Божа, а диявол повстав проти нашої країни. Не секрет для нікого, що Україна була державою, в якій великі свободи, релігійні свободи, де кожен міг висловлювати свою віру в Господа безперешкодно, поклонятися. Ніхто не перешкоджав, не забороняв. І диявол не може цього терпіти, він хоче знищити ці свободи. Хоче поставити одну релігію, хоче, щоб ми поклонялися так, як він хоче.
Україна була центром, джерелом поширення євангельської новини далеко-далеко аж до Сибіру. І ворогу це не подобається. Він хоче це припинити. Ми сьогодні повинні бути на позиції правди. Я хотів би взяти приклад із Божого Слова про царя Єзекію. Історія, яка записана в другій книзі царів, дев'ятнадцятому розділі. Єзекія був побожним царем. Він встановив правдиве поклоніння Господу. Він познищував ідолів. Він знищив пагірки, стовпи для богів, астарти, мідного змія Нехуштана, якому поклонялися досі євреї. Здавалось би, все нормально і має Господь благословляти. Але тут раптом ні звідти, ні звідти приходить ворожий цар Санхерів. І говорить, просто починає дезінформаційну війну. На що ти надієшся? Посилає свого посланця. Чи ти надієшся на Єгипет? Він слабенький, ненадійний. Чи ти надієшся на Господа? Ти зруйнував його пагірки. Тим самим він хотів зламати авторитет царя перед народом, тому що народ любив поклонятися Господу на пагірках, а Господь сказав, ні, тільки в одному місці має бути місце поклоніння. Чи ти надієшся на Господа? Чи без Господа прийшов я на це місце, говорить цар Санхерів, щоб знищити його? Господь сказав був мені. Ти цар каже, ну, ти знаєш, на все Божа воля. Тобі просто треба впокоритися. Просто визнати, що так треба. Здавайся без бою. Але Єзекія знав силу молитв. І він входить до Господнього храму. І він починає молитися перед Господом. Друга книга царів, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Прочитаємо молитву Єзекії, якою ми можемо сьогодні молитися. І Єзекія молився перед Господнім лицем і сказав: Господи Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та й почуй.
Відкрий, Господи, очі свої та й побач. І почуй слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили ті народи та їхній край, і кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. Оце молитва людини, яка знає Господа, людини, яка знає правду, людини, яка знає силу молитви. І відповідь Господа не забарилася. Приходить пророк Ісая і передає слово від Господа. І каже, ось те слово, яке Господь говорив. Гордує тобою, сміється із тебе дівиця, сіонська дочка. Вслід тобі головою хитає дочка Єрусалиму. Кого лаяв ти та ображав, і на кого повищив ти голос, та вгору підніс свої очі, на святого Ізраїлевого. Через послів своїх Господа ти ображав, та казав із безлічу своїх колесниць. Я вийшов на гори високі, на боки Ливану, і позрубую кедри високі його, добірні його кипариси, і вийду аж на вершок його на нічліг, у гущину його саду. Я копаю та п'ю чужу воду, і стопою своєї ноги повисушую я всі єгипетські ріки. Хіба ти не чув, що віддавна зробив я оце, що за днів стародавніх я це був створив? Тепер же спровадив я це, що ти нищиш міста поукріплювані, на купу румовищ обертаєш їх, а мешканці їхні безсилі, настрашені та побентежені, вони стали як зілля оте польове, мов трава зеленіюча, як трава на дахах, як попалене збіжжя, яке не доспіло. І сидіння твоє, і твій вихід та вхід твій я знаю, і твоє проти мене обурення, за твоє проти мене обурення, що гординя твоя надійшла до ушей моїх, то на ніздрі твої я сережку привішу, а вудило моє в твої уста, і тебе поверну я тією дорогою, якою прийшов ти. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі скільки? сто вісімдесят п'ять тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. Господь вміє захищати і відповідати на молитву свого народу. Ми можемо вести духовну війну на відстані. Молитва – це зброя дальнього ураження. Це крилаті ракети, які можуть летіти сьогодні звідси на територію, де бойові дії, і вражати духів злоби піднебесної.
Вражати духів, які піднялися проти миру, проти Господа. Тому що наша війна проти духів злоби. Сьогодні ми, що ми можемо зробити? Ми можемо молитися. Знаю, багато є наших братів і сестер, які стоять на полях бою. Стоять, тому що ніхто не заборонить право захищати свою країну. Але ми сьогодні можемо молитися і підтримувати тим самим захисників. Апостол Павло каже, візьміть повну Божу зброю, все озброєння, пояс – це правда, броня – це праведність, щит – це віра, шолом – надія, взуття – це Євангеліє, меч – Слово Боже. Шість речей він перераховує і далі каже, всякою молитвою. Дослідники кажуть, що те слово «все озброєння», воно включало сім елементів. І Павло ніби додає ще один молитву. Воїн ще мав спис. Сьомий елемент. І Павло порівнює спис або молитву із списом, або те, що летить далеко. Ми молимося тут, а Господь діє там. Напевно, ви чули таку гарну історію про одного місіонера в Африці, який е, переходив через джунглі в інше місце, щоб там проповідувати, і йому довелося заночувати десь просто в безлюдному місці. І там двоє бандитів хотіли на нього напасти, ограбувати. Але їм це не вдалося, і після, пізніше, коли вони його зустріли в місті, вони підійшли до нього і сказали: слухай, ми хотіли тебе ограбувати серед ночі, ти спав, ми підкралися, але кругом тебе стояли дванадцять озброєних чоловіків. Він каже, та в мене не було ніяких охоронців. І пізніше виявилося, що далеко, в рідній церкві цього місіонера, далеко в Америці, де була ніч, Господь піднімає одного чоловіка і каже, молися за того місіонера. І він дзвонить ще до одинадцятьох, і дванадцять людей серед ночі моляться. І Господь посилає захист там, на іншому боці земної кулі. Я вірю, що коли ми молимося сьогодні, Це є сила, це є зброя, яка діє. Я вірю, що Господь захистить нашу країну. Я вірю, що наша країна підніметься і буде процвітати. Як сказала моя дружина вчора, ми ще поїдемо відбудовувати нашу країну. Нехай Господь благословить. Давайте зараз станемо в молитві пролому, в молитві, яка зв'язує духів злоби піднебесної. Давайте проголосимо владу Господа над цією землею, і нехай Він діє через нашу молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь Ісус.